І про дітей поговоримо далі. На цей раз поговоримо про історію, яка розгортається на Львівщині, зокрема скандал у Новояворівську. Мова йде про арт-студію Art Age. Уже 12 років ми працюємо у Львові та Новояворівську, розвиваючи молодь і підіймаючи рівень танцювального мистецтва в Україні, написала засновниця арт-студії Тіна Гоцківська. В нас займаються близько 200 дітей, а це діти, підлітки та дорослі. Наші команди представляють Україну на міжнародних сценах, здобувають перемоги на престижних конкурсах, привозять нагороди, прославляють наші міста. Крім того, ми щороку проводимо благодійні концерти, підтримуємо захисників України, активно долучаємося до всіх волонтерських ініціатив. Приміщення в Новояворівську, пише Тіна, я орендую офіційно згідно з договором до 31 липня 2026 року. Під час дії цього договору змінився директор і з лютого 2024 року почався безпрецедентний тиск з боку орендодавців, представників ТОВ «Злагода-2» в особі власника Були Василя та директора Грицана Юрія. Всі умови договору, як стверджують засновники арт-студії, з нашого боку неухильно дотримуються, здійснюються регулярні оплати, в тому числі і передоплати. Ми не завдали жодної шкоди майну, навпаки, систематично його покращуємо і вкладаємо в нього кошти. Ну а перші прояви напруження почалися в лютому 2024 року. Тоді представники товариства почали хамське, некоректне ставлення до орендарів, а також заводили нових орендарів під виглядом перевірки приміщення попри діючий договір з нами. Ну і, звичайно, останньою краплею в цьому всьому конфлікті, в цьому скандалі гучному в межах Львівщини було те, що в приміщенні просто відімкнули світло, тепло, воду, а зараз і світло, тобто займатися діти не можуть. Тіна Гоцківська з нами на зв'язку, вмикається до нас в етер. Ми зараз поговоримо про те, що зараз. Тіна, вітаємо вас, слава Україні!
Добрий вечір.
Героям слава, вітаю вас.
Так, давайте розкажіть, будь ласка, а що зараз відбувається в приміщенні станом на сьогодні? Ваша публікація була наприкінці минулого тижня. Я так розумію, що скандал зараз якраз набирає великих обертів. Що зараз відбувається в цьому приміщенні?
Так, скандал набрав досить гучного такого розголосу. Дякуючи розголосу, до нас звернули увагу і на нашу сторону стали звертати і підтримуватись люди. Питання в тому, що зараз, на жаль, на сьогодні представники «Злагоди-2» в особі Були Василя та директора Грицана Надалі продовжують свої незаконні. Станом на сьогодні, на ранок, ми також викликали наряд поліції, оскільки попри розголос, попри фіксування розбитої стіни, у нас сьогодні також починали розбивати нашу стіну в танцювальному залі. Відповідно, почувши усі звуки, ми превентивно зв'язалися з поліцією, з якою я веду зараз тісну співпрацю. Ми викликали наряд поліції і зафіксували порушення. Але майстри не відчинили двері поліції, поліція не змогла до них достукатися, і все, нічого з цього поки не вийшло. Мабуть, представники злагоди знають, що вони мають хороший вплив, тому творять таке беззаконня, і навіть наявність поліції в них це абсолютно не зупинятися. Або ж причина, можливо, в іншому, можливо, хтось запропонував більшу суму і байдуже на договір, на умови і на дітей, на людей, на ту кількість, яка займається, і ту силу душу, яку я вклала в це приміщення. Тому, відповідно, ми працюємо законодавчо і з юристом, і з поліцією. Я надіюся на результат.
Так, на сьогоднішній день знищені вивіски і, в принципі, всі ваші офіційні звернення власниками ігноруються. Ну і звучать погрози, підтвердіть це, знищити дві стіни, на якій ви вже розмістили дзеркала, тому що це є хореографічний клас для заняття танців.
Так.
Ось <clears throat> нашим глядачам просто покажемо фотографії, як виглядало приміщення до того, як туди зайшла студія.
Так.
Ну і, власне, після реконструкції, тобто ви багато, так вона виглядала до, це нагадайте, який це був рік, коли це було?
Липень 2023 рік.
Липень 2023 року, ну і зараз як виглядає студія, де займаються сотні дітей, молоді і дорослих.
Угу.
Оце все покращення студії, покращення приміщення ви робили власним коштом, так, Тіна?
Так, звичайно, так.
Вони багато усучаснили студію.
Тобто всі...
Ну так, це є абсолютно сучасний танцювальний клас для зручного, комфортного заняття танцями.
Так, ми стараємося максимально.
А тут зараз ми ще от відеокамери зі звуком, просто, я так розумію, там, де якраз ведуться ремонтні роботи, камери, яка спостереження немає, а на цих кадрах, на цьому відео, прошу зі звуком чути, як ведуться ремонтні роботи, і потім покажемо, що насправді ті майстри зробили вже з вашим приміщенням.
Приміщення, яке вже пошкоджено після цих ремонтів. Тіна, можете коментувати.
Бачите зараз це місце, це ця точка, де наші діти, наші студійні переодягаються, це роздягалка. Відповідно, там наші камери не фіксують. Вранці, коли я почула гуркіт, сповіщення камер, оскільки ми передбачили цей момент, що нам відключили всі комунальні послуги, я підключила камери до автономного живлення. Відповідно, я маю доступ цілодобово до свого приміщення. Ми почули, що вибивається стіна, ну, звуки. Вирішили пересвідчитись, приїхати і побачили картину так, що майстри вибили стіну. Моя представниця пішла до них поспілкуватись, але майстер її вдарив, <laughs> не понісши за це жодного покарання.
Навіть так.
Поліція цей факт не зафіксувала.
До речі, давайте поговоримо про реакцію поліції. Значить, договір власник цього приміщення розірвав в односторонньому порядку, що, в принципі, порушує сам договір. Коли і по яких заявах, по яких прецедентах, по яких діях ви викликали поліцію і, власне, як правоохоронці реагували на ваші виклики, чи складені заяви, чи порушена справа?
Ось так. Першу заяву ми написали, коли пішли перші нам погрози словесні, і мені в повідомлення у Вайбері від директора. Те, що я маю виселитись 10 березня, попри мою незгоду, їх це не цікавить. Якщо я не виселюсь, цей день вони будуть вибивати стіни, демонтовувати підлогу, ламінат, який мною постелений відповідно, і будуть приймати міри. Відповідно, це я не стала зневажати. Я вважаю, що це досить серйозна погроза, її не варто лишати без уваги. Ми одразу з нашим юристом склали дві заяви, оскільки ми передбачили слова Василя Були, що він не боїться ніяких перевірок. Я написала дві заяви у Яворівське відділення та у Львівське відділення нашої поліції. Заяву мені до сьогоднішнього дня не надали реєстр, який відкрили, мені не дали абсолютно жодних викликів. Зі мною поспілкувалися два рази по телефону з фразою, що вони не знають, що робити, ми подивимося, але це його приміщення, ну і виключили вам світло, ну і що? Це не є нормальна поведінка поліції, оскільки я як платник податків, оскільки я людина, яка офіційно орендовує це майно, я маю право на захист себе як потерпілої. Відповідно, це питання з поліцією ми також будемо вирішувати в правовому полі.
Сьогодні, в суботу, після розбитої стіни, ми викликали також наряд, щоб фіксувати вже порушення. Я вважаю, що це чітко можна трактувати як результат бездіяльності поліції і дозвіл орендодавцям робити далі беззаконня. Сьогодні зі мною спілкуються телефоном, але я вважаю, що всі офіційні виклики мають чітко трактуватися, чітко відкриватися реєстр, бо по телефону це просто в нас розмови. На жаль, на сьогодні я не бачу жодних дій.
А що каже ваш юрист, як би мали реагувати правоохоронці? Чи є підстави для прийняття заяви і швидшої, адекватнішої реакції, і порушення кримінальної справи через порушення договору, через те, що фактично, я так розумію, що зараз занять у цьому приміщенні ви не проводите?
Ми передбачили момент, я закупила всі автономні заживлення, що можна заживити електроенергію, і в цей навіть момент ми стараємося проводити, оскільки в нас, в дітей, багато виступів, багато конкурсів, у мене є працівники, які очікують на зарплату і мають на щось розраховувати. Ми в цих складних умовах працюємо, але ми маємо багато скасованих занять, багато перерв. Відповідно, це все буде потім подаватись до відшкодування завданих збитків, відповідно до злагоди 2. Що каже мій юрист на це? Звісно, поліція до самого вирішення проблеми договору такої справи як немає. Цим займається суд. Але поліція має зафіксувати і має змусити орендодавця включити комунальні послуги нам, оскільки це є порушенням, в принципі, правил, порушень договором. Тобто до рішення суду ніяких протиправоправних дій в сторону мою не має відбуватись. Поліція має фіксувати погрози, поліція має фіксувати знищення майна орендованого самим же орендодавцем. І, відповідно, це все має змушувати їх приводити це все в правильне русло. Тобто я не проти, щоб це все йшло відповідально, чинно, згідно законодавства. Але я проти, що це відбувається тиском, погрозами і свавіллям. Ось так.
Тіно, вибач, я переб'ю. А от, власне, ми ще спочатку говорили про дітей, про молодь. Яка реакція цих дітей, які там займаються, молодих людей, батьків, що вони кажуть, як вас підтримують в тій ситуації такій нелегкій?
Для початку дуже хочу подякувати усім нашим діточкам, підліткам, батькам. Велике вам дякую. Вас було так багато зі словами підтримки, що я морально всім фізично не встигла відповісти. Це безліч усміхнених дітей, які приходили в зал, і зараз усіх страх, а що буде далі.
Усі пропонують підтримку, батьки пропонують зібратись, пропонують мітингувати, хтось пропонує приходити з військових. До речі, дуже велика подяка військовослужбовцям, які підтримують. Знову ж наголошу, дякую тим, хто пам'ятає, що і наша сім'я, і наш батько стоїть на захисті держави. І мені дуже приємно, що є військовослужбовці, які підтримують мене як дочку військовослужбовця і не розуміють, як в наш час мужчини можуть нищити сім'ю військовослужбовця, коли вони самі не захищають. Підтримка дуже велика, так що дякую.
Я дуже, Тіна, сподіваюся, що цей весь скандал, ця ситуація вийде і за межі Новояворівська, і, можливо, навіть за межі Львівщини. І якщо нас дивляться і моніторять правоохоронці, міністр внутрішніх справ і Головне управління національної поліції, вони відреагують і заставлять працювати тих правоохоронців, які не бачать порушень. Просто після вашого дуже емоційного допису в Інстаграмі з'явилося дуже багато коментарів. Я думаю, що щоб розуміти, який резонанс і яка реакція, ну, в принципі, нормальної людини, яка бачить оце все безчинство, ну, кілька коментарів можемо винести. І до слова просто скажу, там є реакція, до речі, від депутатів, які вже хочуть виносити цю історію на сесію обласної ради. Так, бачите, пишуть, що і москаля не треба. Ну, це точно, знаєте, у нас на фоні оцих всіх обстрілів, загибелі дітей у Києві, сьогодні обстрілів в Сумах, тут в умовному тилу дітям просто забороняють займатися своєю улюбленою справою, жити нормальним життям, яке воно, ну, можливе в час війни. От такий Новояворівськ, тому що там є ось такі власники приміщення. Ну і, до речі, Буда Василь, один із співвласників цього товариства, які власники цього приміщення, він ще заслужений артист України. В <laughs> яких мистецтв, скажіть мені, будь ласка.
Співає.
Співає?
Співає, так, перепрошую. Співає, співає.
Угу.
Він
Співає.
Співак.
нас артист. Співак.
Так.
Я так узагальнюю, це ненормально.
Кажіть, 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 Тіна.
Кажу, так узагальню, бо, направду, для мене це дивно, людина, яка займається творчістю, може сама нищити культуру і творчість дітей, дорослих. Для мене це нонсенс, нонсенс і абсолютно неадекватна ситуація, неадекватна, і я до кінця буду відстоювати наше право, я до кінця буду достукуватись до усіх, аби все ж таки правда була наяву, аби всі розуміли, що не всі люди, які заслужені артисти, вони дійсно дбають про культуру, аби чітко розуміли, що саме ця людина, аби з нею ніхто ніколи не мав ніяких справ в бізнесі, оскільки сьогодні це я, завтра це може бути будь-який бізнесмен, якого просто підведуть. Все.
Тут просто хочеться подякувати вам за вашу таку активну і рішучу позицію і подякувати за те, що ви займаєтеся хорошою, доброю справою, вихованням наших дітей, нашої молоді, навчаєте їх прекрасно. А ще раз хочу сказати, ми обговорювали перед ефіром про непотрібність цієї інституції радянщини, цих заслужених народних артистів, різних цих спілок.
І твоє улюблене.
<laughs> Та, ну, це те все, що має лишитися в минулому.
Та, і твоє улюблене нафталіну.
Тіна, які ваші подальші кроки, скажіть, і ми обов'язково будемо відстежувати цю ситуацію. І, ну, скоріш за все, якщо не буде вирішено, ми і приїдемо до вас. Ми поспілкуємося, буде Василь, якщо нас дивиться, хто там ще у нас з цих засновників. Ану, нагадайте прізвище. Так, вже.
Я директор Грицян. Так, була Василій Грицян Юрій. Так, ми будемо раді вас зустріти неодмінно в нашій студії, з радістю, оскільки кожного дня у нас пригоди, тому надіюся, що все ж таки буде. Які наші кроки? Ми далі фіксуємо все юридично, ми робимо юридичні листи і ми звертаємося у всі інстанції. Відповідно, наступними кроками це будуть суд. Суд і відшкодування, і захист своїх прав. Тобто ми не зупиняємося, ми діємо.
А ще скажіть, будь ласка, чи якось реагувала на вашу ситуацію, на цей весь скандал місцева влада Новояворівська?
Мені прикро визнавати, але станом на сьогоднішній день місцева влада абсолютно ніяк не прокоментувала цю ситуацію. Жодним чином. Більше нічого не можу добавити.
Тіна, дякую вам. Ну що ж, історія тільки набирає розголосу. Це все стало нам відомо, Львівській мануфактурі цими вихідними. Ми обов'язково будемо з вами на зв'язку, і я думаю, що, в принципі, справедливість і правда переможе, тому що діти – це пріоритет, діти – це найголовніше, дати можливість дітям мати нормальне дитинство, якщо воно може бути в країні, де триває війна. Це наш з вами святий обов'язок дорослих, захисників, влади, правоохоронців і цих, вибачте, горе підприємців, які є власниками цього приміщення. Ну і обов'язково ми спробуємо також зв'язатися із ними.
Так, і та, до
Цікаво почути їхню.
Щиро дякую.
речі, дуже цікаво, що вони, як вони будуть коментувати цю ситуацію. Вас хочеться дуже підтримати, тому що ця студія, це, напевно, знаєте, як ваша дитина, в яку ви плекали, будували.
Дякую.
І хочеться вам сказати дякую, що ви не побоялися, ви про це говорите відкрито, тому що насправді медійний розголос – це завжди дуже потужна сила. Тож я бажаю вам терпіння, ні в якому разі не падати духом.
Дякую.
І так, і будемо добиватися справедливості.
Так, бо інколи журналісти роблять більше, ніж всі правоохоронні органи разом взяті.
Дуже вам дякую.
Так, воно є.
Так, Тіно, дякую, дякую, дякую вам, засновниця арт-студії Art Age.
Так. Дякую.
Тіна Гоцківська. Ми говорили про скандал у Новояворівську і чому дітям забороняють займатися улюбленою справою, а саме танцем. Ну, не тільки діти, там же ж і молодь, і дорослі. І, як сказала Тіна, що насправді там займається кілька сотень людей, і дітей, і дорослих.